Вітаю всіх шанувальників сонячної ягоди. Сьогодні тринадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. І ми завітали в гості до мого сусіда на його теж невеличкий виноградник. І хотілося б вам показати гібридну форму Ніколая Опришка під назвою Мускат медовий. Чому зараз його знімаємо? Тут е, треба встигнути його зняти, бо сроки достигання в нього сто п'ятнадцять — сто двадцять днів, він буде готовий трошки пізніше. Але боюсь, що ми його просто в зв'язку з його смаковими властивостями не встигнемо потім відзняти. Це прищепа прошлого, прошлого року, а, ні, вибачаюсь, позапрошлого року, а може і прошлого, я точно вже не пам'ятаю. Ось. І е, отакий результат він показує. Е, щось про нього казати, е, ну, і ще, і ще щось про нього казати, дуже складно. Е, те, що про нього всі кажуть, е, всім задоволені, всі його смаковими властивостями, то я хочу сказати, що ніхто і, і, і каплі, як барон Мюнхгаузен, не прибільшив, не, не збільшив. Тобто він надзвичайно е, смачний, мускат неперевершений. І я вважаю, що це майбутнє за цим виноградом. І тим паче ви бачите, яку нагрузку він тягне. Е, по дві грозді на е, побіг. Ягода доволі, та ну, не доволі, а крупна ягода. Дивіться, які ягоди. О, і це вона ще трошки може збільшитися. Колір вона поміняє, більш жовтим стане. Ну, я боюсь, що ми не встигнемо його відзняти. Тому зараз вам показуємо. Сам е, Ніколай Опришко каже, що я, е, ягодка тут дванадцять-шістнадцять грам, грозді шістсот — тисяча чотириста грам. Тобто він нічого не перебільшив, е, так воно і є. Дуже, ну, від цієї форми тільки одні позитивні е, враження. Одні позитивні, позитивні враження. На жаль, у мене рукав трошки підмерз, прищепа позапрошлого року, і у мене врожаю в цьому році немає. Тільки у сусіда. Ну, може, прийдеться в нього одну гроночку і придбати. Е, бо він мені дуже подобається за своїми смаковими властивостями.
Так, дуже смачний виноград. В прошлому році ми у вас проводили дегустацію. Ссылка на відео оця в кінці буде. Будь ласка, заходьте, дивіться. От так, ви маєте рацію. Дійсно, майбутнє за таким виноградом. Із оцих всіх форм, які я у вас е, е, пробував, дегустував, знімали відео, то з мускатних форм, сортів це найсмачніший для мене. Не знаю, може комусь іншим. От. Далі я б сказав, що озон іде. От. Ну а із мускатів, мускат медовий, він іще запах меду тут є такий приємний. От. Все це вражає і має е, позитивне враження на того, хто його споживає.
Ну, я би в один ряд би по смаковим властивостям би поставив би ще Михайла Гречка Міланку, але там ягідка трошки поменше. О, сроки достигання у неї пораньше, чим у мускат медового. Но ягідки такої у мене ще не було. І хоча не вважаю, що в цьому році Міланка має слабий вигляд. Ми тільки що були біля цієї прищепи гібридної форми Міланка, то там грони великі, але розміру ягоди такої немає. І вона вже ще трошки буде готова, трошки раніше, ніж мускат медовий. А смакові властивості вони можуть потягатися.
Можливо, я не спорю, Міланка дуже смачна, ми ж також проводили дегустацію, от, <clears throat> коли в прошлому чи позапрошлому році.
В прошлому році.
В прошлому році, так, дуже смачний, от, там мускат дуже гарний, але тут іще є запах меду, який більше. Чому я віддав перевагу іменно е, мускату медовому? Із-за оцього запаху меду, що це воно якраз така, ну, не присмак, да, незвичайна така ягода, яка, от якщо взяти мускатів, їх багато, да, один смачніший, другий ето, другий сильніший, другий ніжніший.
Присмак цей.
Но присмак меду я не зустрічав в інших формах чи сортах. Ну що, на цьому все, да?
Да, ну хотілося додати з приводу смаку, ще мускати залежать від ґрунта. Дуже е, має значення хімічний склад е, ґрунту. І тому мускат може трошки різні е, забарвлення мати. На одному ґрунті такий буде, на другому має, буде мати інші нотки, але приблизно воно буде в якихось в певних сортових рамках.
Згоден, ґрунти дуже впливають на смак як самої ягоди, особливо впливають на технічних сортах, яке буде вино. Так, на піщаних ґрунтах виноград, якщо вирощений, вина получаються більш легкі, на суглинках, на чорноземі більш важкі. Правильно, <clears throat> ґрунти мають вплив на смак ягоди, ну а для технічних сортів і на вино. На цьому все.
Да.
Всім дякую, дякую тобі, Олександр, що привів <clears throat> мене сюди до сусіда, і дякую сусідові, що дозволив показати ці грони. І всім глядачам, які дивилися це відео, всім здоров'я, щедрих врожаїв і до зустрічі в наступному відео. До побачення.
На все добре вам.